Вітаю, друзі, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Отож, партія номер, номер дев'ятнадцять. Поїхали. Що ми, Е шість вже перевіряли досить? Ні, ну давайте... Добре, давайте перевіримо Каро-Канн. Як тут підготований Майкл. Щоб йому було чим зайнятися на вихідних. Слон еф п'ять. Популярна лінія, але дуже-дуже непрактична для чорних. А пам'ятає він ось тут, як ферзя виграв, вигравати чорних, чи ні? Давайте подивимось. Ферзя п'ять, ферзя два, ну там можна фігурами десь від, відбиватися за чорних, але я йому, якщо він знайде, віддам ферзя. От навіщо тут віддав стільки часу? Це дуже непрактично було. Віддати стільки часу. Зараз, вірно, слон де два, ферзя два, це п'ять, і ферзь на а два а, буде у такій серйозній пастці. Але Майкл, мабуть, це підзабув, і тоді будемо його наказувати відразу. Друзі, вибачте. Але підготується і наступного разу дамо йому шанс виграти тут матеріал і спробувати прибити гросмейстра, поки Майкл молодець. Це п'ять, це п'ять. Потім тура один, ферзь бе два, кінь е два. І слон це три. Лупити чорних. Ну це п'ять. Це п'ять. Скільки часу вже віддано. Йому, зрозуміло, хочеться, головна мета ж все ж таки в нього дебют і так, такої, в такому форматі. Побачити, що пам'ятає, що не пам'ятає. Не пам'ятає, значить потрібно повторити і наступного разу знати. Ось і все. Таким чином ми відпрацьовуємо, бачимо, що розуміє людина, що не розуміє. Я от намагаюся відчути моменти, які не дуже зрозуміли учню нашої школи. Бо так будь-якого спитаєш, все зрозуміло. Угу, все так, все зрозуміло. Угу. Починаю грати. Ось для чого потрібні такі награвання тематичні. Але в цілому так витрачати час, звичайно, не можна. Ну, а що тут є вибір, окрім... Ну, так, ферзь тепер буде виходити через пішака, через бе три. Так, потрібно тут допрацювати буде Майклу, бо там позиція білих просто виграна. Так рідко грають за чорних, тому що багато хто просто не видить, не бачить такий <laughs> виграш пішака. Ось чому так рідко грають. Ну тепер вже ж воно не вийде, там тура один буде ферзь бе три. Але е, ще одна з ідей білих може бути, це Д п'ять прорив. А зараз є, до речі, хід кінь Д два. Навіть так Майкл грає цікаво. Молодець. Слон Е два вирішив так. Ну, що мені там ферзь вже набрид. Ну, давайте кінь Е сім поки. Кінь Д два він принципово не ходить. Ну, тоді я буду ходити поки так. Ферзь Б три. Ох. Непогано грав Майкл, не знайшов найкращого, але були думки. Це дуже-дуже непогано для рівня шахіста-розрядника. Молодець в цілому. Але тепер я, мабуть, вже шансів серйозних не дам. Що робити? Бити на це три чи не бити? Та не хочеться бити того слонюрика. Давайте слон Е сім. Чому я не поспішаю з розвитком цього коня, а може після слон Б три він поб'є слон Д п'ять, я тоді після С Д коня поставлю на С шість. Зараз я думаю, що короля на Д сім ставити, але тоді після слон С чотири можуть бути проблеми з розвитком коня. Або зробити рокіровку. Ну, давайте зробимо рокіровку. Ну, звичайно, з зайвим пішаком мені навіть якось соромно грати проти Майкла. Навіть як, якось соромно грати. Ну, але що зробиш? Такі умови. Ну, і дуже багато часу віддає. Ну, бачите, проблеми з планом гри. Намагається щось там наштовхувати, але без ферзів це, звичайно, результату не дасть. Але, тим не менше, якщо я пішов аш шість, пішак аш п'ять, він один пішак, для ендшпіля це теж типова ідея, обмежує двох. Але, може, я за цим пішачком і зайду. Чорним зрозуміло, що для гри на перемогу колись доведеться проводити це п'ять. Тому що відкриття ліній – це класичний е- метод, засіб збільшення переваг. Я ось тільки думаю, піти спочатку а шість чи ні. Щоб на а сім взагалі ніде не підвисало. Що він хоче на це де? Побити тура це вісім, і якщо кінь це вісім, тура це один. Ну, звичайно, конячка на де п'ять дуже сильно. Поб'ю коня.
Важко тут білим мати якусь контргру. Ну, взагалі, якщо грати цю позицію за білих, то якось потрібно, тим не менш, за рахунок пішаків аш п'ять і е п'ять, у такій структурі грати на королівському фланзі. жэ чотири, еф чотири, щось тут насувати, або еф п'ять. Ми бачимо, Майкл знає деякі плани, молодець. Що, підемо просто це п'ять? Знаєте, може якийсь, якась бути пастка. Д, С, тура це п'ять, тура це п'ять, слон це п'ять, тура це один, тура це вісім. І там, наприклад, десь слон відійде, і тоді слон еф два. Ну, поки слон захищає туру, але такий мотив може бути. Ну, вибив. Так. Що, вибити, не вибити? В принципі, в нього слон не дуже. Але тоді в мене кінь буде краще працювати. Ні, я відійду. Прикрию поля. Тим більше у суперника мало часу, чим більше фігур, тим йому важче, коли, ну, цейтнот, йому потрібно слідкувати за більшою кількістю фігур. Ну, аш шість може і цікаво, але некоректно, звичайно, немає ферзів, король мій хоч і відкритий, але символічно. Кінь еф шість завжди може вибити і піти, піти куди завгодно королем. Але, але коли кінь відійде, тоді я, можливо, виб'ю, щоб кінь не застрибував на е п'ять. Піду поки а шість, щоб ця тура не була прикута до пішака. Він молодець, намагається атакувати. Але тут тепер можна навіть побити кінь еф шість, Е піти там десь король аш сім, на кінь е п'ять, слон де шість, правда, тура же один, буде певна контргра. Тому, мабуть, ми будемо грати простіше у цій позиції. Спочатку відійдемо королем, потім на тура же один поб'ємо це де, зіграємо тура це чотири і теж будемо мати якісь атакувальні можливості. Так, підставляю туру. Майкл креативно грає цю партію. От ось що-що, але можна сказати креативно. Подивіться, яку пастку, ну, ну молодець, ну молодець, яку ставить пастку, друзі. Слон а три, тура же сім. Ну просто браво. Ну просто крутезно. Дуже крутезно. Молодець, Майкл. Дуже крутезно грає. І навіть кінь еф шість є, слон а три. Там є тура же сім, король аш вісім, кінь е п'ять. Ну якась гра є. Молодець. Так.
Великий молодець Майкл у цій партії. Так, заплутався у дебюті, але в безнадійній позиції. Скільки ставить пасток? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Зараз програємо. Подивіться, що він тут надумав. Аж же тура аш три. Я й забув про це. Король же шість, тура же п'ять мат. Ой-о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 й. Подивіться, я хотів ще вибити на еф шість. Яка тактика? Аж же тура аш три. Друзі. Подивіться, що буває, коли втрачаєш концентрацію уваги. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Туру зараз віддамо, а мата там не буде. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Таке враження, що це не Майкл, а якийсь читер, друзі. Але це Майкл. <laughs> Але це Майкл. Мат!